Ну ось, ми прийшли до музею знарядь тортур та вбивств. Тут алебарди, кинджали та отрути.
Ось, дивись, це ж зброя хаосу. Предмет, який може бути будь-якою зброєю, включаючи кинджал, при цьому маючи характеристики, які можуть бути як легендарними, так і просто рідкісними. Має, звісно, не постійну шкоду, але впливає на битву більше будь-якої іншої зброї.
Так, але мені воно не подобається. Передбачаю питання і відповідаю. Мені не подобається ненасталість, бо воно не має точних цифр і його не можна порахувати.
Ти об'єктивно не любиш рахувати. Ти навіть Д Н Д не любиш. Так що закрий свою пельку і послухай, наскільки класна зброя є у Д Н Д. Ось у хаосі є свій плюс, бо монстри, які читають думки, ніколи не дізнаються про плани гравця, оскільки він сам не знає, що робить ця штука. Хоча ця зброя має і корисні ефекти, у неї є і вогняна куля з центром на себе, і вразливість на всю групу. Але навіть так вона має перемінний успіх у битвах і більш ніж сильна. Хочеш постійних чисел, ось на стенді висить зброя драконячого гніву, яку ми бачили в гробницях крижаного дракона біля Істхейвена в горах у Дуегарів. Вона має більш ніж повноцінну шкоду, і при зміні форми пробудження вона може змінюватись і у найсильнішій формі використовує руйнівні дванадцять ка шість шкоди за площею.
Але ж... Але це ж легендарні предмети знайти, які реально складно. Простіше бути магом. Уяви, що ти без зброї і хапаєш з підлоги мотлох, на кшталт сковорідки і б'єш їй. Спочатку може здатись, що така атака буде слабшою за будь-яку зброю. Але в першу чергу будь-який чарівний клас може використовувати кару на таку атаку, так як вона вважається рукопашною атакою, і того простий збиток сковорідки, який у імпровізованої зброї є один ка чотири, вже стає один ка чотири плюс один ка шість. А паладини...
А паладин може додати багато своїх кар і заподіяти купу своєї шкоди святою силою. Так-так, але навіть зробивши один ка чотири плюс один ка шість плюс чотири ка вісім, що вже досить багато, сили він втратить на це непомірну кількість.
І ось ти вирахував на середні сорок дві втрати. Шкоди, втрати, нема, неважливо. Довбаною сковорідкою. Але й це не найіронічніша і марна зброя. Є звичайний кинжал, і їм можна вбити дракона, просто нанісши на нього купу отрути.
Ні, почекай, ти втираєш мені якусь дичину. Які отрути і простий кинджал можуть вбити дракона?
Я, може, повірю, що кинджал отруєння, отрута, кара і шахрай маг двадцятого рівня зможе сам убити дракона, але... Ну...
А я про простий кинжал і купу банок отрути на поясі. Пам'ятаєш, ми були у вратах Балдура, і на чорному ринку завдяки тому табаксі зі зв'язками знайшли отруту дроу та, буз... та бузкового черв'яка. Так ось, за правилами в містах воно заборонене, але всі темні гілдії її все одно використовують. Наприклад, на Стратфонзаровича з отрутами полювали і намагалися вбити найманці. Однак ніде не заборонено нанести не одну отруту. Нанести на лезо яд віверни, яд лілового черв'я, яд дроу, і тепер на хвилину твій кінжал став сильнішим за будь-яку непокращену зброю. Його збиток складає всього сто п'ятдесят шість, а в середньому сімдесят вісім збитків, чотирма типами збитків. А тепер уяви, що ми візьмемо геть той спис, піднімемо його душею дракону, тоді це марний сам по собі спис сіваючий руйнування буде завдавати двісті шість шкоди, і в середньому це очевидні сто три збитки. А також атака буде з перевагою і отруюватиме.
А ось тут я випав. Ти назвав цей кістяний спис дракона марним? Воно має властивість відновлення Х П, перевага на атаку бойовим кличем, має власний розум, який своєю силою буде вища за чарівника нижче десятого рівня, а так само їм можна бити реакцію з перевагою. Ще й це велика зброя.
Так, але не настільки, як отрути й кари. А є ще й купа отрут, що не наносяться на зброю, а вдихаються і додаються в їжу. У спритних руках це небезпечна зброя масового геноциду з такою-то втратою.
Ти, напевно, забув, що ми тільки один раз бачили всього один флакончик на продажі такої отрути. Ти хочеш намазувати на кожну атаку стільки отрути? Вони ж коштують під десять тисяч золотих на одну атаку. І то не факт, що ти їх всіх знайдеш.
Але її можна не лише купувати, а й готувати чи шукати.
Ходімо звідси, мені не подобається цей музей.
Згоден, тут досить нудно, та й тем для розмови немає.